Привітики, привітики. Ідемо, замочимо буряки в гуматом і трихопсином від шкідників і для покращення росту. Привіт, махай! <laughs> Розплакався, рукавиці в мене видер. Взяла з собою рукавиці, щоб, ну, може, треба буде розколотювати чи ще там що робити. А він мене розплакався, забрав рукавиці. Так що мусила віддати дитині рукавиці, щоб ніс, щоб щось небудь допомагав. Пішли! А ми йдемо замочувати в гуматі в трихопсині. Вже загоріла сьогодні, сьогодні 2 травня. У нас сьогодні багато-багато було роботи. І поки сонечко тепленько, хочемо зробити все і зразу. Так що ви дивіться далі наші відосики. Підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте лайчики, коментуйте. Всім гарного перегляду. Все. Йдемо дивитися, як ми робимо буряки, замочуємо в гуматі і трихопсині. Гарного вам перегляду. Так, друзі, ось наш гумат і трихопсин від Еко-бренд Україна. Сіла трохи осадок сів. Ми його це збовтаємо гарно, щоб воно було дуже добре. Ось так. Коротше, збовтаємо, це все збовтаю. Зараз, щоб воно гарно все розчинилося. І наберемо цього препарату. Зараз скажу дозіровку. Збовтається все. Так, ось я сколотила, видно, що запінила трошки навіть, бо сколочувала гарно. І ось в мене є така мірка, ви вже бачили в мене її. Не робіть мені помилок. Краще перепитайтеся в Танечки, перепитайтеся Сергія Івановича, як що до чого, яка пропорція має бути, до чого та пропорція, скільки має бути. Зараз ми налиємо трихопсину 150 грам трихопсину налиємо сюди, це буде у нас ось стільки. Зараз будемо наливати. Так, і я зараз налию цю каструльку, вона чистенька, вимита гарно. Бажано, щоб посуда, де будемо змішувати наші препарати, були чисті, без ніяких добавок, без ніяких нічого, щоб воно не зробилося гірше. Так, ось, пристроїла нарешті я цей вой. Так, що у нас тут? Трихопсину 150 грам. Лию. Це на літру води в нас буде. Лию трихопсин. Трихопсин. Так, 150. Я сподіваюся, вам хоч трошки щось видно. Так, ще грамульку. Ось так. О. І сюди ж налию зараз гумату. Це налила у нас трихопсин. І гумат у нас наливаю 25 грам. Я не сюди ж буду лити. Ось я виливаю це в чисту каструльку. Обов'язково, щоб було чисте все. І 25 мені треба ось цього гумату. Так, 150 і 25. Так, ось так. Зараз. Отак. Ось так. Все. Сподіваюся, вам хоч трошки там видно мою цю колдуй баба, колдуй дід. Так. Виливаю я назад сюди во. Ось так змішала. Сюди во. Ну, щоб гарно переколотилось. І зараз візьмемо цю мірку, тут у нас є 1 літра, і перемішаємо, ну, наберемо 1 літру води і будемо змішувати далі. Так що ви слідкуйте. Так, набрала ось 1 літру води. Ось. От, і виливаємо цей препарат. Гумат з трихопсином сюди, ось так хорошо переколотиться. От, і зараз ми його будемо розколотити, коротше, треба, зараз розколочу. І будемо обробляти наш буряк. Ось у нас є буряк, ось отакий. Зараз я покажу, як я його хочу за це саме обробити. Якщо буде нам мало, ми собі можемо додати ще оце трихопсину і гумату. Так що дивимося далі.
Друзі, поки колочу, і хочу вам сказати, що можна не тільки обробляти насіння, яке воно таке, а і коли воно вже проросло, виросло вже з землі. Запасіться бризкалкою, щоб могли кропити, бо я не запаслася і бачите, що маємо, то маємо. Так, полила, побризкала з рукою і переколотила. Ну, як зробила, так і зробила. Головне, щоб воно достатньо було промочення, це насіння, і якщо є можливість, можна, щоб і проросло. Ну, у мене такої можливості не було, мені треба було бігенько його промочити, я його на ніч залишила промоченим, і тоді вже ми бралися висівати. Помощники мені, як завжди, допомагають, <laughs> особливо Ростик. Оце я залишаю вже на ніч. Так що хай краще воно у вас буде промоченим і залишиться на ніч. Ну, якщо немає змоги, ну, 2-3 години. А найкраще проконсультуватися з агрономом або позвонити до Танечки, і вона вам все розкаже і покаже. Ну, тобто покаже, ну, розкаже, по крайній мірі. От, так що обробляти можна не лише насіння, а і проросший вже буряк чи ще іншу якусь культуру, яку вам потрібно обробити для покращення росту або від шкідника якогось. Ну, краще проконсультуватися з агрономом, бо я так показую те, що я знаю, те, що я вмію, і то я роблю помилки, бо всі ми люди і ми всі помиляємося. Треба консультуватися обов'язково і взнавати, розпитувати тих людей, які на цьому розуміються. Я зробила певні помилки, зробила певні висновки, тому раджу вам, щоб ви консультувалися краще з агрономом або в даному випадку з Танею, яка мені допомагає дуже багато в чому. Я їй щиро-щиро вдячна за це. І так само Сергію Івановичу вдячна, що він також допомагає нам в нашій нелегкій справі вирощувати наше насіння.
Так, зараз ми ще кілька секунд. Ось так ми замочили буряк гуматом і трихопсином. Зараз у нас цвітуть дуже гарно вишні. Дуже класно вишні цвітуть, я сподіваюся, у вас також. Дивимося далі. А ми завтра будемо працювати з іншим препаратом, і щоб було в нас порівняння, як працює гумат з трихопсином і як працює в нас хімія. Будемо порівнювати, будемо слідкувати за ростом наших буряків кормових і бачити, який результат має хімічні препарати і як має результат біопрепарати. Так що підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте лайчики, коментуйте. Висівати ми будемо руками, нагадую. Може, вже говорила, може ні. Бо я такий телепень, що не <laughs> забудько, і не знаю, чи я говорила, чи ні. Так що руками будемо висівати, тому що в нас буде вологий Буряк, він не встигне висохти, і ми йому не, ну, в принципі, не хочемо дати висохти. Як користуватися, щоб висівати сівничком або сівником, краще запитуйте у Тетяни або в Сергія Івановича, в агронома. І він вам порадить, як це все зробити. Запах неймовірний, <laughs> я вам кажу. Так що підписуйтеся, щоб не загубити нас, ставте лайчики, коментуйте. І завтра зустрінемося. Ну, для мене це буде завтра, а для вас продовження відео. Так що дивіться. Гарного вам перегляду.
Так, привітики, привітики. Прийшли ми кропити вже інший буряк. Ну, той самий, тільки ми напополам вже розділили іншою, вже хімічною цією штукою. Ми вже тут у батьків, ми з України. Так що підписуйтесь, ставте лайчики і дивіться, з чим ми будемо далі кропити, пробувати буряк і що буде далі. Гарного вам перегляду. Води є, буряк наш є. Ось така в нас є приправа цього. Хімічна ось на літру води, також замочити на 2-3 години на буряк кормовий. Ось таким ми замочимо, це ні в якому разі не реклама. От, так що зараз заколотимо. Ось мені дала мати цевой. Зараз влиємо води і висипемо цей штуки. Іди сюди, будеш таку потримай, бо мені як я маю все робити сама.
От мені, знаєш, як до одного місця твій телефон.
Це треба працювати. Так, все. Кіт, бля. Ти зараз надіп'єш, що мені буде під тому заколотити? Ні, ну ви бачили наглу морду. Прийшла напитися мені оте води. Вип'є тепер півбанки, там не будеш літри. І що ти йому скажеш? Пий на здоров'я. Це капець.
У нього на коробці є вода.
Знімай. Пий. Півбанки вже випив. Що ти таке їв? Все, напився? Все, слава Богу, можна працювати далі, так? Да? Дякую вам, пане.
Хрена не бачила сонечко.
Отаково. Так, отаково і тримай. А це якесь аж червоне. Це півбанки випив цей вой, кіт. В рукавицях бажано це все робити. Добре, що кіт встиг напитися.
Ще не бачила сонце.
То ти не дивися, я написала так, як мені треба.
А ну, щось, а ну глянь. Тут червоний кружочок виліз якийсь. Я нічого не нажимала.
Все там нормально, ти мені такого, як я написала, так і стій.
Да?
Нікуди не ходи, отаково і сиди. Ці оператори. Треба буде плиту викинути ту. Розсипнути цей буряк, щоб клійонка його не це. Так. Так як ми тоді це саме розболтала, розболтала, в мене немає цей. Бризкалки, так. То ми так як вчора змочимо, змочимо зараз. Тут літри хватить замочувати гарно. Зараз побіжить, тут наклон. Тут як він там? Тут полуниця, не полуниця, паляниця. Щоб воно все гарно промочилося, гарно його переколотити.
Бери, за два кінця, ще зверху колотити його.
Я не можу взяти. Тут своя технологія.
Я вчора колотила руками.
От і все.
Да, він хорошо промочився, ось його мокренький. І сіяти теж будемо рукавицями, бо воно якесь червоне, якесь таке. Вимочився, його. Треба зараз відро помити. Все, хай воно таке тепер постоїть 2-3 часа. І зроблять свої справи. Зараз я його занесу. Сюди холодильник поставлю. А воно мені сюди, во.
Я знімаю, диви.
Молодець. Занесемо зараз погрібник, поставимо, хай воно там собі, бо дід каже, що коти тут зараз роботу зроблять. І сюди воно нажми. Сюди? Да.
Прийшла я до вчорашнього буряка, він достатньо вологий. Хочу його переколотити ще такого. От, бачите, він мокрий. Він мокрий і хорошо мокрий. Ось, бачите, красота. Я його зараз таку переколочу. Ще, щоб, може, де там, що там якось не цей. От, і будемо ось іти десь через годинку уже працювати, висівати його. Будемо садити картоплю і поміж картоплю будемо сіяти бурячок. Ось так. І будемо слідкувати за розвитком нашого буряка, який пропрацьований гуматом і трихопсином від Еко-бренд Україна. Нагадую, що буде скидка для тих, хто буде замовляти продукцію Еко-бренд Україна. Промокод у вас буде Оля та Петя або Життя в селі Олі та Петі. І вам буде 5% знижки на будь-які товари. Так що заходьте до них на сайт, ссылки я залишаю в описі. Треба прокидати ще під коментарі ссылки. Є там Тетяна, номер телефону також залишаю, дзвоніть, запитуйте, і вам будуть все розказувати, консультувати. Тобто дуже приємні люди. І беріть, це ж не хімія, а це екопродукти, якими можна обробляти насіння, кореневу систему і зверху там на листочки оприскування робити. Тобто для покращення росту продуктів. Так що підписуйтесь до нас, ставте лайки, коментуйте, заходьте на Еко-бренд Україна, дивіться, що в них є. Замовляйте з промокодом Оля та Петя, скидка, знижка 5%. Так, гарного вам перегляду далі. Дивимося далі, слідкуємо, що ми будемо, як ми їх висіємо і де ми будемо висівати, щоб ви плюс-мінус за нами слідкували за розвитком нашого препарату, наших бурячків. Так, ось наші буряки. Ось є в мене така коробка. От, я думаю, щоб мені було зручніше висівати, я візьму цей. Ще раз зараз їх ось так переворушу. От, і насипаємо в коробку. Ось так. Ось так. Хорошо. Вони вологі ще достатньо, тобто, мені здається, буде добре. Так, насипаю, щоб мені було для зручного висіву, бо буду я сіяти руками, нагадую. От. І слідкуйте далі. Так, ось набрала, рукавицю ще одну взяла. Все, йдемо сіяти. Наші бурячки, нагадую, це в нас в гуматі і в трихопсині. Так, привітики, привітики. Прийшла я з цими буряками, де ми в нас прокроплені іншим цим. Я зараз докупи сиплю, і хай вони собі ще тут будуть. Зараз ми посіємо з гуматом перше, а потім вже ці будемо просівати. Так що це в нас окремо про травлені буряки. От, хто з нами був в попередніх відео, то бачив. Ну, я вицевкаю і покажу ще в цьому відео, яким прокропили. Воно такий має червонуватий колір у бурякові.
Такий червонуватий колір має, де іншим препаратом, хімією, як то кажуть, оброблений. А ось наші буряки, які процевокані, промочені гуматом і трихопсином. Гумат для покращення росту, а трихопсин для шкідників, від шкідників. Зараз візьму, помию рукавиці, бо тільки що те колотила, а щоб не лізти з хімією до еко <laughs> цих розчинників, то піду помию з милом рукавиці обов'язково. Так що чекайте. Так, ось помила з милом. Хорошо, зробила. Це в нас оброблені гуматом і трихопсином. Набираю в чисту коробочку, щоб теж не було ніякої хімії, не було ніякої цього. Ми ж робимо, щоб подивитися на результат. Правильно? Правильно. Так що працюємо. Набираю коробочку і йдемо на город сіяти. Так, будемо працювати. Та ти вже сіяти їх? Вже сіяти ці рядки? І ми будемо рухатись туди до пшениці, так? Да? Да, будемо рухатись туди до пшениці. Так що сіємо. Поки що починаємо гуматом. Це у нас так буде від сітки, і туди до пшениці почнемо гуматом, а потім окремо помітимо, де будемо сіяти іншим препаратом. Так що погнали.
А він добре, не лише. Щоб за тебе горе забув. Що? А? Тікай? Як ваші перші враження?
Дуже чудові. Не перший. Перший трудодень на городі.
Ростік, ти куди?
Іди сюди.
Улибнитесь. Ваші коментарі.
Питайся на Богдана, Богдан напрягає.
Нема.
Нема коментарів. Одні емоції. Що, погода класна, хоч вітру нема.
Працює Петро Андрійович також. Ха-ха-ха. На буряках. І з Ростиком також. Де твоя кепка? Бери кепку, воно піднімай. Посіяли ми буряк з гуматом трихопсином. Такий кусочок від оцього патика і до цього патика. О, посіяли такий кусочок ось його. Далі ми не сіяли. Далі ми будемо ще додавати до нього, як воно зветься? Він добре. То як ти ж його назвав якось? Амофостор якийсь. Чи що? Ну, коротше, я вам розкажу, будете знати. Ой, якийсь амофостор маємо ще додати, бо в нас тут пісна земля. І щоб було гарно.
Було гарно бурякові сходити, щоб не тільки був пустий город, а щоб було цього. Можна я щось зроблю? Нормально розказала? Слава Богу. От. Так що оцей кусочок ми відмітимо також. Я візьму завтра вже патики, нормальні поотмічаю і напишу на них, мабуть, щоб ми знали. І звідси вже підемо з амофоскою, гумат і трихопсин на цьому кусочкові. А далі ще будемо. Ну, слідкуйте і дивіться, щоб я вам тут не натрабанила лишнього. Будете бачити все по ходу дії. Зараз ми оце засипаємо і йдемо поратися, бо у нас сонечко вон вже лягає спати, нам вже треба поратися по господарству. Так що дивіться далі. Ти бачиш, таке тверде трохи, так? Да? Ну нічого. Та тако волочи і все, не треба мені там глибоко його до того світу цього. Проволочи і все, ще раз воно ще проволочиш і все. На що його садити на той світ? Так, привітики знову, у нас новий день, і знову ми будемо сіяти буряки з гуматом і з трихопсином, і від Еко-бренд Україна. І ще якась, коротше, зараза, якесь ще якесь добриво, тому що у нас тут город пісний, і ми хочемо його трішки під, ну, щоб воно хорошо сходило і хорошо це було. От так що ось так. Хлопці також воно зайняті, сусідки допомагають садити города картоплею, мотоблоком і сажалкою. От. Так що ось так. Слідкуйте, дивіться. Буду зараз сіяти і вам покажу, як я маю його сіяти. Так, ось такого насію буряка. Примерно. І посиплю такого без фанатізму оцього підкормки. Все, досить буде, щоб ми не попалили буряк і не нашкодили цьому вою. Сподіваюся, видно, бо телефон вже не мій, на моєму пам'ять закінчилася, але приблизно так. Зараз я посію і трошки вам покажу тоді ще. Буде в нас просто ця атака, де буряк і оброблена атакою, бо то бачу, приправа атака називається. І ми поставимо там цього пеньочка, де ми закінчимо і почнемо працювати іншим цим препаратом. Тоді ми вже поставимо. Працюємо поки що з буряком трихопсин, гумат і мікрофоска, чи що, ну, щось таке. І працюємо далі. Прибіг уже Богдан нам допомагати знову. І Денис з Петю також закінчили в сусідки вже працю, посадили вже також картоплю і будемо працювати ми далі з буряком сіяти. Так що ви слідкуйте, підписуйтесь, ставте лайчики і коментуйте. Так, прийшла взяти вже цю атаку, ці буряки. І будемо сіяти вже атаку. Будемо пробувати. Знаєте що, я ще щось таке придумала. Як вже будемо з вами це вокати, колдувати, то вже будемо колдувати. Колдуй баба, колдуй дід. Так само і я нагребу такого, бо рукавиці з собою не взяла. Ось так. Поки що хватить, а там тоді прийду, доберу, якщо мало буде. Ось так. О, майже повна ця коробочка. І будемо колдувати далі. Так що ви слідкуйте далі. Так, взяла ось вже атаку, цю буряк оброблений атакою. Це він від шкідників оброблений. І ось ця підкормка наша. Ота ерунда. От, вже стовпчика поставила, щоб ми знали з вами, де у нас вже починається з атакою оброблено. І хочу для ще одного експерименту Зробити 4 рядочка просто цим буряком обробленим, а після вже почати знову додати цю підкормку, типу, чи що, чи як, отаке во. От. Щоб подивитися, як на цьому буде без просто буряк, без підкормки такої. Ну, якщо вже експериментувати, то експериментувати. Так що слідкуйте далі. Так, ось я посіяла вже атаку, буряк оброблений атакою і з цим вом, з цими добривами, нітро, амофоска чи що щось таке. Посіяла цевой і будемо слідкувати. Як планувала, так і залишила без нітроамофоски 4 рядочка. І будемо слідкувати, як воно проросло. Ось Богдан вже загортає, де ногами, де сапою, то таке во. Так, ось я попідписувала, це вже в нас ця атака йде, 4 рядка для експерименту без нітроамофоски, а далі з нітроамофоскою ось так майже до пшениці. От. Будемо бачити, тьотя Валя теж впряжнається, грудки якісь збирає, бур'яни, отаке. Ось така в нас частина, такий кусок у нас виходить, буде, пеньочки стоять, де я попідписувала, щоб ми не загубили для експерименту, де як ми що посіяли. І будемо слідкувати за цим кусочком добряче. Що, як, де вроде. Не забувайте підписуватись, ставити лайчики і про 5% знижки на препарати від Еко-бренд Україна. Так що підписуйтесь, ставте лайчики, заходьте на Еко-бренд Україна, запитуйте у Тані і Сергія Івановича, цього агронома, вибачте, про препарати, про дозіровки, все-все-все. Не робіть моїх помилок, не беріть на себе мою таку непрактичність, незнання, що я в деяких випадках роблю помилки. Так що ви питайте краще, знайте, що самому спитати — це не когось послухати, правда? Правда. Так що можна буряки ще обробляти після сходу, тобто, хто, може, не обробив насінням, то можете, як вони зійшли, і обробляти. Яка дозіровка, чим обробляти, як обробляти. Якщо ви хочете екологічними препаратами обробляти, то краще запитайтеся у Тані або у Сергія Івановича. Заходьте на Еко-бренд Україна, і там ви собі можете запитуватися і можете проконсультуватися, все-все-все розузнати, які можна продукти обробляти, чим можна обробляти, щоб не хімією, а екопродуктами. Чи не продукти, ну, препаратами, точніше кажучи. Так що ставимо лайчики, підписуємось, заходимо, консультуємося, купуємо препарати, отримуємо 5% знижки, кажучи промокод Оля та Петя або життя в селі Олі та Петі, або просто життя в селі. Тобто цікавтеся, запитуйтеся, розвивайтеся, не робіть моїх помилок. Ми показуємо, як ми живемо в селі і які ми помилки робимо. Нам підказують в коментарях, телефонують. Тобто ми також вчимося разом з вами. Так що всім пока-пока, підписуйтесь, ставте лайчики, пока-пока.